Добрий день, мої малята! Гарні ваші оченята, карі, сині, голубенькі. Ви для мене всі любенькі. Дітки, ми сьогодні з вами відправляємось в країну геометричних фігур. А про які фігури буде йти мова, ми з вами зможемо дізнатися, дізнатися, відгадавши загадки. А зараз, дітки, спробуємо відгадати, про які геометричні фігури піде сьогодні мова. І так, перша загадка. Слухайте уважно. Він не кут і не квадрат, і не прямокутник, має тільки три кута, звуть його трикутник. Так, дійсно, це трикутник. Роздивіться все навколо та знайдіть, будь ласка, предмети, які схожі на трикутник. Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора, це трикутник, що за диво, перетвориться сміливо. То дитяча піраміда, то ялинка вже красива, дах на домі, гір вершина, в шлюпці наше він вітрило. А зараз, дітки, приготуйтесь, вас чекає наступна загадка. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Здогадалися? Так, дійсно, це коло. А тепер подивимося навколо та знайдемо предмети, які схожі на коло. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник, круглий м'яч так бойко скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Лишилась ще третя загадка. Будьте уважні, слухайте. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Здогадались? Це квадрат. А тепер подивіться навколо, будь ласка, і знайдіть предмети, які схожі на квадрат.
Наш квадрат – фігура вправна, кубик він, картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Так, кута всього чотири. Сторони фігури рівні, два трикутника склади, теж квадрат зробив вже ти. Дітки, щоб повторити ті геометричні фігури, які ми сьогодні вивчили, я пропоную вам зробити ось таку красиву, цікаву та кольорову аплікацію з геометричних фігур. Але для того, щоб вона у вас вийшла така ж гарна, як у мене, я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. А тепер ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, яка допоможе пригадати геометричні фігури. Для цього нам потрібна серветка та наші ручки. А ще не забувайте до пальчикової гімнастики додати гарного настрою. У неділю буде свято. З мамою печем млинці. Вийде в нас їх так багато, пригощатиму в кінці. Як квадратик, то із кремом. Ну, а з ромбиком, ромбик наш із джемом, з, так, з яблуками прямокутник, а із вишнею трикутник. Можна в трубочку скрутити і сирочком начинити, їх порізати рівненько і прикрасити гарненько. А зараз ми приступаємо до самої аплікації. Для цього нам потрібен кольоровий папір, із якого заздалегідь я пропоную вам з вашими батьками вирізати вже геометричні фігури. Основу, на яку ми будемо приклеювати наші геометричні фігури, клей та серветка чи клейонка, на якій ми будемо з вами працювати. Отже, та ваші вмілі ручки і гарний настрій. Отже, починаємо. Першим, що я вам пропоную приклеїти, це наш домик, хатинку. Для цього ми викладаємо на клейоночку наш квадрат, ретельно промащуємо всі краєчки, щоб клей гарно приклеїв нашу фігуру до аркушу паперу. І наносимо його нижній куток нашого аркушу. Потім, звичайно, я пропоную вам приклеїти дах нашої домівки. Він у нас ось такий гарненький синій трикутник. трикутник. Беремо наш клей, наносимо Товстим шаром клей. Всі краєчки не забуваємо. Та прилаштовуємо до нашої хатинки дах. І, звичайно, що ж за хатинка без віконця? А віконце у нас жовтого кольору, да? Квадратик. Беремо жовтий квадратик, наносимо товстим шаром клей, не забуваємо промащувати всі краєчки. І в центрі нашої хатинки рівненько прикладаємо наше віконце. Так. Потім я пропоную вам приклеїти сонечко. Ось таке коло, да? Жовтеньке промащуємо клеєм гарненько. Жовтий круг, коло і прилаштовуємо в куточок нашого аркушу паперу. Лишається у нас таке красиве, зелене ще поки що дерево. Так, беремо нашу деталь, намащуємо, промащуємо гарненько клей, перелаштовуємо його біля нашого домику, біля нашої хатинки. Дерево майже вже готово і стовбурець не забуваємо. Беремо останню деталь, промащуємо та прилаштовуємо до нашого дерева. Закриваємо клей і дивимось на нашу роботу. От така робота у мене вийшла. Дітки, ось така картинка получилась у мене. Я сподіваюся, що у вас вийшла така, як у мене, а може навіть і краще. Але нам вже час прощатися. Я бажаю вам гарного настрою та до нових зустрічей. Пока!